Ня! Рада всіх вас бачити! Короче, погнали грати. New game! Yes! Що брать? Самурай, prophet, prisoner. Ага, клас! Можна обрати голе створіння.
Тому що вони не встановили Україні затор.
Oh my God. І так, наша гіперукраїнка з Херсона готова. Її звуть Ломітія. Угу. Ану.
Oh, rise now, ye tarnished.
Ой.
Hoarah
Жесть. Що ти спиш?
Кусь за пальчик.
Ось я те, що тобі зроблю за пальчик, поняв ти? Я не дуже гарна. Дуже красиво, я не можу. Вау.
Hello there.
Епс дуже гучний.
Тікаєм! Що це за дід сидить? Але це не дід, це молодий хлопак красивий. Тобі так суміщати.
Сонечко, привіт, ви не бачили пані Ломтю, а то шукаю, найти не можу, тут немає такої.
Я не знаю, пані Ломцю. У мене є тільки Ломітія, ось ця жінка з гербом України на лиці. Косточки. Вау! <laughs> Боже, яка ми шикарна! Це я коли прокинулась. Ця гра не дуже складна, вообще ні. Це тільки почати. Вау! Лімгрейв.
Лоня, наскільки ти оціниш траву?
Ну, я не бачу жуків. Не 9. Не 9. О, це мій герой на коні.
Are you sure about that?
Ах ти ж, блядь! Чоловік, сука, блядь!
Тому не державною Elden Ring
Ай! Я думала, це мій рицар на коні! А це мудак на коні!
Траву я такі.
Я так і знала! Я обираю ведмедя, а не чоловіка. Ну нахуй просто. А, це милий. О.
Пес тупий.
Мертвий.
Підемо надеремо зад комусь. Не барашком, барашки няшка. О, може ти мій герой?
What are you doing in my swamp?
Що? Блять, не можна чоловікам довіряти, це я зрозуміла нахуй.
Ну чел згадав те, що заборонено твічом.
Окрім вас. Ну хоча б це наші люди чи ні?
Це наші.
Шеф, за нами погоня, облава, мінти, сйобуєм.
Це що, зомбі? Охуеть дракон.
Суки, мать вашу, замітив!
Привет, милашка, ты такой милый.
Не.
Ой! Ей! Треба драконам показати, як я вмію рычать. А! З Новим роком, сонечко! Пумба, що з тобою, Пумба?
Максим, я тебе куда казав ехать?
Блядь, на що ти мене? Ей! Це що, поселення? А, тут таких ще більше! Це мені не треба. Ладно. Може, іншим разом. Ех, ну ладно, була не була. Огр якийсь. Відвали, я вообще-то по пельмешки йду. Та почекай, я по тебе йду! Та йду до тебе! Скотиняка! А ви що йому не допомагаєте? Бідна жінка до тебе йде! Відваліть! Єба. Чоловічок! Нащо ти інших звив, збив? Нащо ти інших оце
То є хуйло тільки на лице, а не на силу.
Не можна вже до тебе нормально в комендантську годину сходити. Іди сюди. Іди сюди, хороший мій. А! <laughs> Давай, помирай. Я. Блядь, це ніхто не допомагає, поняла? Це вообще не допомагає.
Lomtya, йди пизди всіх, кого бачиш.
Ні, подивись на цю милу черепашку, я не буду її піздити, ти чо, блін? Що за крінж, а не стрімер, ти охуєл, блядь, інвовік? А ну давайте всім чатом закенселим інвовіка.
So, you teabag me, you're banned.
<laughs> Лякає новачків, я вмію. <laughs> Що це? Де родзинки? У тебе були родзинки, я бачила. Погнали когось б'ємо. Може, нарешті до боса доберемось. І так, головний чоловік на селі, ти будеш покараний. Я думала, що це принц на білому коні, а це мудак на білому коні.
Я дав тестове завдання Лофту зробити першу нарізку саме цьому стріму, що тут нарізати, що ти навіть.
Я зараз його прикончу.
Випустив мій бот.
Влад, краще тобі поряд стояти. Я! Я! Давай! Ой, ебать! Це міні-бос? Та ладно!
Lomtya, коли в тебе будуть тентаклі на етері.
Тентаклі на етері? Це буде надто еротично. На що ви хочете це? Це буде надто еротично. Я. На голові тентаклі, ура! Що це? Ти хто, блядь? Я засуджую експлуатацію, але так набагато швидше.
Ну в чаті тільки дві людини, а всі останні впали в кому чи просто
Це що, їх в рабстві тримають? Блін, бідні. От людство. Ні совісті у них немає. Цікаво.
треба було на СВО шанси, як ми вирішила.
Піхуй на вас. Піхуй. Ви там. Сфоткайте мене з ним, сфоткайте.